Мають мобілізуватися отакі інфлюєнсери, там Лачен, Лебіга, Чмут?
А чому ні? Ну, дивіться, блогерів, скажу чесно, розумна, розумний командир ніколи не відправить е, <laughs> типу, людину, яка може приносити користь своєму підрозділу, на фронт.
Я не знаю, я питаю.
В будь-якому випадку така людина може піти в штурми тільки добровільно. От. Е, з можливостями там Лачена, Лебіги і тому подібне, там, там блогерів достатньо велика кількість цивільних, там і Волошин, і хто там ще там, типу, багато-багато їх там. Їх реально можна було б відрядити там, ну, точніше, призвати в армію, поставити на посаду помічника пресофіцера в частині. Вони б робили по факту те саме. Звісно, їхні заробітки би просіли, тому що в них не було б часу, типу, колотить бабло. Але, але, але вони би дуже добре допомагали армії.
Чому? До речі, ні.
Вони би були прикладом для того, щоб йти в армію. Вони б ходили там на інтерв'ю, да, з їх відомістю, типу, розказували б за свої підрозділи, вот, просвіщали людей, тому що багато людей взагалі не розуміють, як працює, блін, система в армії, що таке система е, армійська, як воно там все виглядає. Для них поняття, що тебе, блін, з самольота викинули на поле і ти побіг з автоматом стріляти, або вони представляють, що це Counter-Strike, і там прям этот... Щоб це все людям показувати, тому що нас, військових, для цього мало, а в них дуже великі аудиторії. І це було б дуже класним і інформаційною підтримкою підрозділів, і фінансовою підтримкою підрозділів, кожного, в якому би вони там служили. Да? Просто це сприймається так, що Лебіга там багато донатить, там Лачен багато донатить, і їх не треба відправляти на фронт, бо їх там вб'ють. Та ніхто їх не буде відправляти на фронт. Вони реально будуть виконувати корисну місію в армії. Все.